Друзі, мої вітання! З вами Andriy AutoFura. У мене чергова подорож до, знову ж таки, дуже цікавого автомобіля. На цей раз Mercedes S п'ятсот вісімдесят дві тисячі двадцять третього року в кузові W два два три. А це чотирьохлітровий бензин, який обладнаний сорокавосьмивольтовим стартер-генератором для економії пального. Тобто це не гібрид, але от в нього є от така от, типа, хайбрид штучка. Е, Також е, хочу поділитися інформацією, щоб стало трошки більш-менш зрозуміло. Я не тільки оглядаю автомобіль, мої клієнти до мене звертаються для того, щоб я зробив повністю весь процес, знайшов автомобіль, оглянув його, перевірив, ну, відповідно, потім викупив і привіз в Україну, розмитнив. Ну, а після того вже, наприклад, відправив до них додому. Дивіться, яку машину зустрів на одеській реєстрації, який потужний, потужний X. Я думаю, що ми приїхали. Ось стояночка з автомобілями.
Ви досягли ваш пункт призначення. Пункт призначення знаходиться ліворуч.
Зараз запаркуємося. Що ви думаєте? Я, чесно кажучи, в цьому салоні ще не був. І він тут прям мене радує, дивує. Треба знайти якогось менеджера. Ну це треш. Треш, які машини. Формат от такого салону мені дуже подобається. З рибками, з такими зонами цікавими, дивіться. Ну, радує око. Можливо, це він. Хоча я не впевнений. А може і він. Да, скоріш за все, це він. Ну, красота на перший погляд.
Great. Can you open it? Так, перше враження хороше. Я тут не бачу гріхів. По кузову це все пиль, сколів нема. Прийшов менеджер, поздоровався, сказав, що зараз принесе ключі. Так, мультибім, Digital Light, то, що треба. двадцять перші колеса, різні широкі, Pirelli. Стан ідеал, це логічно, тому що тут пробігу майже нема. Також зараз я, можливо, попрошу поставити автомобіль в якомусь місці, наприклад, буде ідеально, якщо вони його виженуть. Ну а поки я чекаю, покажу вам, що тут ще знаходиться. Ну, тут е, числа е, вже навіть не в сотнях, а в десятках мільйонів, якщо, якщо не більше. Ручки з підсвіткою, шторки, алькантара. Також у нас є планшет від Mercedes-Benz. Так.
Ну і салон яскравий. Салон дуже яскравий. Скажу, в такому виконанні по-багатому дивиться. Особливо з цими контурними підсвітками. Значить, дивіться, у нас тут є підігрів, вентиляція. Також ми можемо сидіння розкладати в лежаче положення. А, стоп, тут також є. Тут також є дуже цікава функція. Зараз я вам її покажу. Так, ось у нас сидіння. І якщо ми робимо ось цей варіант, то ми зараз тут получимо таку трансформацію мега-мега топ, що ви просто прозрієте. Значить, дивіться. Так, це сидіння трансформується. Зараз тут і підголівник впаде. Але також у нас є ось така подушечка. І коли вона вийде, то тут просто можна реально запросто переночувати в цій машині. Дивіться, що тут відбувається. Оце, я розумію, розкіш S-клас. Плюс також виїжджає ось цей валік. Дивіться, який у вас тут комфорт створюється. Ось це, дивіться, палубне дерево. Потім ось ці ромбики, контурні підсвітки. Ну, виглядає все дуже багато. Включаєте собі масаж і насолоджуєтеся життям. От зараз можемо, наприклад, я вам покажу також достати цей планшет. Ось він, це Samsung. А що зручно, можна управляти автомобілем і також можна користуватися ним як звичайним планшетом. Там є сім-карта, і ви собі будете мати в автомобілі завжди можливість, якщо потрібно, юзати інтернет, написати електронку. Ось такий робочий кабінет. Так, ми так зможемо, да. Тому що деколи, коли автомобіль заглушений, то функції на кермі вони відключені. Ось, треба було спочатку трошечки зробити не так. Треба було мені. О, треба дуже-дуже обережно ми це зробимо. В такому комфорті це одне задоволення.
Розслабуха. Як можна в такому автомобілі не кайфувати, правда? Це ж нереально. І, до речі, от, а, у них довга база, вона саме ідеальна. В такому виконанні можете відчути всі плюси даного автомобіля. І потім, якщо вам потрібно все вернути назад, нажимаєте ось цю кнопку і все вертається на свої місця. Mercedes сто відсотків вміє приділяти увагу саме S-класу, тому що, як на мене, це є лице даного бренду. Ще можна взяти E-клас, але S це завжди S. Також, що прикольно, ви просто доторкаєтеся до ось цих кнопок, вам вони не рухаються, вам не треба давити нічого, ви просто торкаєтесь і воно буде, наприклад, рухатися в ту сторону, в яку вам потрібно. Бачите? Дуже комфортно. Теж, як на мене, по-особливому. Ну, і дотяжки, відповідно, теж працюють безподобно. Так, ми маємо дуже приємний салон. Алькантара, все обтягнуто шкірою. Тут у нас блок клімату, але він зараз не запуститься. Планшетик для користування. Дуже мені подобається, як виглядають ось ці контурні підсвітки ззаді, так красиво. Ну, світлий салон це взагалі. Відкриємо двері. Так, у нас тут є функція три D. Letzte Ziele, Tankstellen. Ми зараз туди не поїдемо, нам туди не потрібно. Ми можемо вибрати мову, я зараз її не буду ставити українську. Може, ми його не купимо, потім вони будуть шукати, де, де змінити. Hey, Mercedes. Hey.
Was kann ich für dich tun?
Können Sie helfen mir?
Du hast diese Funktion nicht abonniert. Um sie zu benutzen, musst du die Funktion zuerst in der Mercedes Me App aktivieren.
Ладно, коротше, в чому фішка? Коли ви це говорите, тобто ви можете там Мерседеса попросити щось там пошукати, анекдот розказати, ну такі типу фішки. А, до речі, цікаво, зараз глянемо, чи тут можна дивитися Т В. Да, можна.
Нічого, непогано, непогано. Дивіться, яка якість. Ідеальна.
Mit gefrorenen Fingern erleben wir den Alltag der Trapper.
Geben Sie mir bitte ein schönes Stück Schweinehals und ein Stück Rindernacken.
Wir brauchen das Beste vom Besten, das französische Fern.
Я сижу, п'ю каву зараз. Там от чуть далі стоїть Мерседес, я дивився. І не знаю, що робити, оскільки я вже отримав комплектацію по даному Мерседесу. Ну, так, щоб ви розуміли. Там просто мільйон опцій, але немає того, що нам треба. Нема поворотної осі. Я не знаю, як таке може бути. До речі, тут також вказано, що е, є система відключення циліндрів. Так що, от тому вона така, в частності, економна від того, що сорокавосьмивольтова стоїть батарея, плюс відключаються циліндри. Але от немає, немає у нас поворотної осі. Все-таки лонг-версія, і ну, ця опція виручає, коли ти їздиш по великому місту, дуже легко паркуватися, дуже легко заїжджати в тяжкодоступні місця, такі як, наприклад, на паркінгах заїзди, виїзди, щоб там диски не царапати і все інше. Так, друзі, не знаю, чи будемо ми його купляти, оскільки є один нюанс, немає задньої поворотної осі, але по всіх інших параметрах бездоганний Мерседес з класною комплектацією, з класною ціною, та й взагалі, я ж кажу, відчуття, що я дивлюся новий автомобіль в салоні. Зараз будемо приймати рішення. Всім гарного дня. З вами був Andriy AutoFura. До нових зустрічей.